Жінки, які змінюють Україну та світ. У Києві відбулася восьма церемонія міжнародної премії Woman-2024. Щорічно на ній нагороджують жінок-лідерок у різних галузях – від дипломатії до науки та культури. Останні 4 роки серед номінантів і представниці сфери оборони та безпеки. І цьогоріч нагороду в ній отримала співробітниця Головного управління розвідки Гайде. Саме вона проводить небезпечні спецоперації та рятує українців з російської окупації. Загалом кращими за свої досягнення були названі понад 30 видатних українок.
Для нас дуже важливо, щоб це були жінки, з яких дійсно можна брати приклад нашим дітям, і щоб вони були таким взірцем в своїх категоріях, і їхні досягнення, вони дійсно несли позитив, синергію, мали соціальний вплив, і вони дійсно щось змінювали на краще в нашій країні.
Це було для мене дуже несподівано, але я дуже вдячна суспільству, українському суспільству, міжнародному суспільству, яке шанувало мої досягнення от такою нагородою. Також дуже вдячна, звісно, своїм батькам за життя, яке вони мені дарували, і, ну, українській розвідці, яка кожен день, кожну хвилину дарує мені дуже такий вагомий, цікавий досвід, який допомагає українському народові протистояти злу.